Спортивних флісочок за акційною ціною всього лише тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмчиків. Наповнення це спортивні флісочки, тедіки, попадаються без рукавички. Акційна ціна. Собівартість орієнтовно шістдесят гривень одній кофтинці. Перша це у нас ось така чоловіча. Замочки всі абсолютно працюють, вона ще й двохстороння, я так розумію. Розмір два ікс ель. До речі, переважають досить такі гарні, хороші, великі розміри. Наступна ось така бежева. Отут полагодити замочок, попався другий сорт. Але вона також в чудовому стані, якщо дивитися суто на флісочку. Далі малинова жіноча, замочок до половини. Дуже приємний колір, сама фліска гарненька. Розмір елічка. Наступна ось така буде червона. Також замочок до половини. Супер великий розмір. Зараз глянемо. два ікс ель. Дуже класна, приємна. Далі синенька. Вона буде вже як курточка. Я думаю, на весну осінь це ідеальна фліска куртка. Балонова підкладочка, також гарний великий розмір. Зараз скажу два ікс ель. Наступна ніжна голубенька. Ось така, також замочок до половини, працює. Розмір не пише, але це ел ікс ель, я думаю, вам видно. Наступна чорна базова. Ось така. Вона тонша, розмір елічка. Далі приємно лілова флісочка. Жіноча. Розмір, на жаль, не пише. Але це десь М-ка, L-ка. Флісочки спортивні, класні. Ось така моделька. Також, до речі, розмір L. Щось меншої і не попадалося, я вам скажу. Наступні ось такі штанішки. Вони виглядають дуже тепленькими, але насправді вони всередині холодні. Розмір ікс ес. Класненькі. Далі сіренька спортивна від робочого бренду Strauss. Це жіноча есочка. Перша есочка. Далі ще одна спортивна фліска в класному насиченому синьому кольорі. Розмір елічка. Як бачите, замочки всі працюють. шістдесят гривень вам виходить в закупці ось така одна флісочка. Далі ще одна чоловіча спортивна. Розмір у нас ікс ель. Кишеньки, все як має бути. Наступна знову спортивна, класний бренд Кемпа. Розмір емочка пише. Ну, емка, невеличка елька, можна сказати. Наступна жіноча малинова, п'ятдесят шостий розмір. Ну, справді переважають класні великі розміри. Наступна жилеточка, ось така тедік. Вона понабирала на себе всяких ненужних, непотрібних речей. Але це почистити і бомба, розмір емочка. Думаю, то видно. Далі тедік, ось такий худі. Приємно голубенький колір, одна велика кишенька.
Далі персикова моделька. Ось така. Прикольна, до речі. Розмір емочка, тут ще навіть жилочка присутня. Далі ще один тедік. Тедік, тедік, тедік до половини. Всередині він теплий, не обманка. Розмір п'ять ікс ел. Уявляєте? Наступна. Ось така буде чоловіча, трошки її почухати. Це другий сорт нам попався. Є катишки. Але не по всій флісі, розмір емочка. Далі, така в нас моделька буде. Остання чорна, звичайна базова фліска, повністю на замочку. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна тисяча триста п'ятдесят гривень. Я думаю, на таку погоду, як зараз, це просто ідеальний варіант.